Як перемогти смерть та жити вічно? Людям неможливо перемогти смерть, забрати звідси все цінне та дороге. Плоть це не може зробити, вона обмежена під часом. Люди ставлять великий відсоток життя на плоть, і програють вони нещасні та безглуздо проживають своє життя. Терміново потрібно змінювати мету та причину життя. Якщо ви хочете мати щастя та врятувати свою душу, рятується тільки той, у кого чисто всередині, хто освячений Христом. Тоді всередині буде Бог, і Він спасатиме душу. Служіння Богу – це освячення нашого життя. Коли всередині нас буде Бог, тоді всередині нас буде вічне життя. Тільки так можна врятуватись. Сама по собі людина не може врятуватись, їй це не під силу, це під силу тільки Богові. Тому кожен з нас має шанс народитися від Бога і мати всередині нас Духа Святого і успадкувати вічне життя. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб разом з нами пізнавати Бога.